Єремія, 7 розділ. Слово, що було до Єремії від Господа, говорячи, стань у брамі Господнього дому і прокажеш там слово оце та промовиш. Послухайте слово Господнє весь юдо, що ходите брамами цими вклонятися Господу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, поправте дороги свої й свої вчинки, і я зроблю, що ви житимете на цім місці. Не надійтесь собі на слова неправдиві, щоб казати Храм Господній, храм Господній, храм Господній отут. Бо якщо ви насправді поправите ваші дороги та ваші діла, якщо один одному будете справді чинити справедливо, не будете тиснути чужинця, сироту та вдову, не будете лити невинної крови на місці цьому і за іншими богами вслід не підете собі на біду, то розроблю, що ви пробуватимете на цім місці у краю, що його дав я вашим батькам від вік на віки, ось собі ви надієтесь на слова неправдиві, які не допоможуть. Чи ви будете красти, вбивати й перелюб чинити, і присягати фальшиво і кадити фаалові і ходити за іншими богами, яких ви не знаєте? А потім ви прийдете і станете перед обличчям моїм у цім домі, що зветься ім'ям моїм, і скажете: урятовані ми, щоб чинити гидоти всі ці». Чи вертепом розбійників став оцей дім, що ім'я моє кличеться в ньому на наших очах? І я оце бачу, говорить Господь. Но но, до місця мого, що вшило, де я спочатку вчинив був перебування для імення свого, і побачите, що вчинив я йому через лукавство мого народу Ізраїлевого. Тепер же за те, що ви робите всі оці вчинки, говорить Господь, і що я говорив був до вас, промовляючи пильно. Але ви не слухали і кликав я вас, та ви не відказали. То зроблю цьому домові, що кликалось в ньому імення моє, що на нього надіятись ви, і місць у цьому, що я дав його вам та вашим батькам, так само, як був зробив для щіло. І відкину я вас від обличчя свого, як відкинув усіх ваших братів, усе насіння Єфремове. А ти не молись за народ, цей і благання і молитви за них не здіймай. І мене не проси, бо не вислухаю я? Хіба ти не бачиш, що роблять вони в містах юдиних та на вулицях Єрусалиму? Діти дрова збирають, а батьки розкладають огонь, жінки змісять тісто, щоб спекти калачів тих жертовних небесній цариці, і лють литі жертви для інших богів на осаду мені. Та хіба ображають мене, говорить Господь? Хіба не самих себе, щоб сором покрив їхні обличчя? Тому Господь Бог промовляє отак: лється мій гнів і моя людь на це місце, на людину, і худобу, і на польові дерева, та на земні плоди, і палатиме він, і не згасне. Так говорить Господь Савоот, Бог Ізраїлів додайте свої цілопалення до жертв ваших і їжте м'ясо, бо я не говорив батькам вашим і не наказував їм того дня, як виводив їх із краю єгипетського про справи цілопалення й жертви. Бо лиш справу оцю я звелів їм, говорячи: слухайтеся мого голосу, і я буду вам Богом, а ви будете народом моїм, і ходіть усією дорогою, про яку накажу вам, щоб вам було добре. Та не слухали і не нахилали вони свого вуха, а ходили за радами та за упертістю серця лихого свого, і стали до мене плечима, а не не обличчям. Від того дня, коли ваші батьки вийшли з краю єгипетського, аж до дня цього посилав я до вас усіх своїх рабів пророків. Посилав щодня пильно, та вони не слухалися мене, і вуха свого не схиляли, і показали себе твердошиями. Зло чинили ще більше від батьків своїх, і ти будеш казати їм ці всі слова, та не будуть вони тебе слухати, і будеш ти кликати до них, та вони тобі відповіді не дадуть, і скажеш до них: Оце той народ, що не слухався голосу Господа, Бога свого, і поуки не брав, загинула правда і зникла з їхніх уст. Обстерижити волосся своє та й відкинь на лисих горах, здійми жалісний спів, бо відкинув Господь і покинув плем'я свого гніву, бо юдині сини чинять зло в моїх очах, говорить Господь, поклади Гедоти свої в тому домі, що в нім, кликалось моє імення, щоб збезчестити його, і побудували ті жертовні пагірки тофета, що в долині Бенгімона, щоб палити гнів своїх та дочок своїх на огні. Чого я не наказував, і що на серці мені не приходило. Тому то приходять, ось дні, говорить Господь, що не буде вже кликатися тофет, і місце це чи долина Бенґімона, а тільки долина вбивства, і будуть ховати в тофеті через брак місця на погреб, і стане труп цього народу за стерво небесному птаству та земній звирині. і не буде, хто б їх відстрашив, і спині у містах юдиних та на вулицях Єрусалиму голос радісний і голос веселий. Голос молодого та голос молодої, бо руїною стане цей край.